Ну тут якийсь проблем з уровнем пола, якщо один е- кришечка, да, ця на, на бризговики не витерта, одна витерта. І це постійні проблеми. Добре, що не лопнута. Сканія така надійна вона, поняв? Диви, така, така взагалі цупка. Але як контролить, щоб вони були цілі? Не знаю. Не знаю. Ну давайте, діліться своїм досвідом. Бо це тільки прицепчик кляц і все. Газнув разок, правда? І все. І дюрка. Тут просто стерлася фарба. І то вже некрасиво. Так, Сканія, давай по Сканії, а то ми тут. Сканія, який рік, що, що вона хоче, бо стан бачу тринадцятий рік, всі Євро п'ятки, да?
тринадцятий рік. Да. Між прочим, дуже крута підсвітка у неї. Я її включав, там як гірлянда світить.
Ну, да. Да, буде кльово.
Напереді теж.
Кабінка тут така теж порядок, височенька. Так. Отака Сканія двадцять чотири п'ятсот стартують. Е, кому цікаво, тут підсвіточка є, да?
В салоні вообще красавчик.
Біленька, в салоні. А ми отак трошечки підглянемо, як ми любимо. Оп, видно? Видно. Видно. Кому треба додатковий огляд, то, будь ласка, тут Денис вам пишіть в, в опис, дзвоніть, все вам покаже. Кожний болтик, який цікавить. От все тут. Та тут видно, слухай, дивись, моторчик, та в Сканіях капець. Я сьогодні їздив на новій Сканії, це взагалі труба, це машина огонь.
Та і це бомбезно, я на ній просто.
Сканія, як ви до Сканії відноситесь? До Ска... Вважаю Сканію одною з найкращих машин. Вольво чи Сканія? Блін, не, ну, Вольво теж є, Євро п'ять, Євро п'ять.
А вон є Вольво, що можна показати.
До речі, давай порівняємо, як по характеристиках. А як порівняти? Не знаю як. Та гарна і та гарна. Яку виберете машину?
Роки одинакові.
тринадцятий рік, тринадцятий рік. Все, по ціні двадцять дві п'ятсот. Тут що в нас?
двадцять чотири.
двадцять чотири. Плюс-мінус навіть ціна, якщо там приторгуватися, тут. Е, ну тут кабіна, дивись, яка для водія, напевно, ця. А по виносливості не знаю. Мабуть, вони на рівні. Резина що? Резина нова. Тут нова. Прикидаєте, які машинки? Спойлерки тут є, додають. От два бака. Тут один бак без спойлерів. Тут є дюрка, тут, <laughs> тут нема. Ну, цікаве порівняння. Поняв? Сканія, Вольво ніколи не порівнював. Давайте, давайте пишіть, дивіться, який стан. Все на своїх місцях. Все, вон.
Ну зато тут запаска є.
Це вже не оригінал трохи, але все. А, є запасочка.
Да.
Ні, та запаска має бути кругом, бо треба продавати машини з запасками. Ну, треба, щоб була. Бо... Так, Volvo чотириста шістдесят. На автоматі та і ця, да, на автоматі.
Так.
Слухай, вибір. Було би у вас двадцять три тисячі доларів чи двадцять чотири. Що би вибрали? Volvo чи Сканію? Що би вибрали?
Нема що порадити, бо машинки на мене вони не знаю. Мені вони на одному рівні. На одному рівні. Хороші машини, хороші. Все, можна по кругу обійдемо їх легенько. Ось такі. І в кольорі, і від перевізника, хазяйські, з усіма, з усіма моментами. Тут дивіться, така штука. А бляха, кожна модель робить свою історію. Ну от конструктори, вроді функція, функціонал один. От, це вольво. В Дафа, пам'ятаєте, показував. Отак Сканія виглядає. Все, такий сайлентблок туди вмонтували. В принципі, надійно, що ти йому зробиш? Все, він собі гуляє, тут нічого нема. Тут, тут взагалі труба це саме найнадійніше. Ман, Англік. Все, приварили, бо в Англії може відпасти, якщо довго буде служити. Все, приварений, на, прикручений на, на глушняк. Е, таких порівнянь ще не було. Дивись, ман теж, да? Що це? Теж на глушняк. Все, мана, мана найкрепше. Все, нема варіантів. І от дав те, що я показував, що найболючіша теж темка є. Там далі, тут взагалі якийсь даф інша темка. А ні, те саме. Все, в дафах однакове всі. Ну, от такі конструкторські розробки. У всіх машинах є плюси, у всіх є мінуси свої. Ідеальної нема. Все. Ідеальна нова. Так, давай будемо ще щось дивитися. По-новому акція, до речі, діє до кінця січня. Безкоштовно паркомісце і е, розкачуємо її по своїх каналах продажу, техніку вашу і допомагаємо продавати. Тірком із Рівне, звертайтесь, контакти в описі, дзвоніть, пишіть. Заїжджайте.